Перша була срібна зі стрільби з гвинтівки стоячи відкритої категорії. Друга медаль у мене була, друга і третя, точніше, 100 метрів спринт золото, 200 метрів спринт золото і естафета 4 по 100 срібло. І крайня була з волейболу сидячи.
Усього 5 медалей. Саме стільки нагород виборов Артем Лукашук на іграх воїнів у США. Та до Черкас привіз лише 4 медалі.
П'яту медаль я подарував загиблого побратима дружині. Вони були з нами, з донькою 2 рочки, і ми вирішили з хлопцями подарувати Бодя золоту медаль, я срібну і Ваня бронзову.
Готуватися до змагань Артем розпочав, будучи на службі у ЗСУ.
2 неділі десь підготуватися, чуть розбігатись треба було, тому що берці, берці, форма, форма. Треба було чуть перед збором, але спочатку було тяжко, тому що форму чуть-чуть втратив.
А далі майже доба у літаку і приліт в Орландо. Артем став єдиним черкащанином у складі збірної на цих змаганнях. Україну представляв у 7 дисциплінах, у 5 з яких взяв медалі.
По волейболу сидячи у нас було всього лише там 6 або 7 тренувань з тренером з Великобританії, дуже класний тренер був. Поставив нам ази, що всі в шоці були, що Україна дійшла до фіналу і так боролася з, мабуть, самою сильною командою з волейболу сидячи і баскетбол на візках. Air Force взяли всюди командні золота.
Та окрім медалей, каже спортсмен, цьогоріч збірна мала куди важливішу місію.
Ми не тільки спортсмени там були, а й дипломати військові, і помимо змагань у нас зустрічі різні були, спілкування з генералами різними, з різними високопосадовцями. То ми розуміли, яка відповідальність на нас стоїть, і ми хотіли викластися на всі 100%.
У США, каже Артем, відчули підтримку як ніколи потужно.
Самі ветерани їхні вже американських армій хотіли, ну, типу, ми говорили, типу, поки на часі, там діти, ну, типу, щоб нас <laughs> вистачає своїх, поки, ну, коли потрібна буде допомога, то вони з радістю ще приїдуть. Тут я навіть, ну, не вагаюся, що вони приїдуть, тому що ми бачимо, як в них горять очі підтримки нас, нашої країни, і вони вірять в нашу перемогу так само, як віримо ми.
Зараз Артем відновлюється та подався у футбол. Паралельно готується повернутися на фронт, аби здобути, каже, свою найважливішу перемогу.
З 2014 року треба закінчити, тому що, щоб не воювали наші діти, онуки, це треба, як кажуть, цю їхню владу і цю їхню, як кажуть, орків цих треба перемогти вже повністю.
І вірить, що саме спорт допоможе опісля повернутися до нормального життя всім, хто кує цю перемогу.
Дуже поранених багато хлопців, треба їх витягувати потім з лікарень, щоб вони не забувалися і пам'ятати про них, і повертати їх в спорт, тому що ми самі розуміємо, що спорт дає дуже велику мотивацію і жити далі.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.